Початку війни у нас було 187 внутрішньо переміщених осіб. І ми запрошуємо їх на екскурсії до дендропарку. Вони з задоволенням приходять, приходять вдень, приходять вранці, приходять ввечері, приводять своїх діток, приходять сім'ями. І це ніби як віддушина.
І пропалуємо бур'яни, ухажуємо за рослинами, от розами, особливо рози, я їм обрізаю всі рози, ухажую за розами. Майже кожного дня.